Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Перше, що хочу вам повідомити, це те, що я запустив свій телеграм-канал, тому буду дуже радий тебе бачити в підписниках і там. Я викладатиму туди короткі, швидкі новини, а також анонсуватиму вихід нових відео. Також там буде з'являтися багато цікавого шортс-контенту. Сьогоднішнє відео для вашого ознайомлення з тим, які танки використовують статисти на єврорегіоні World of Tanks. Я роблю цей топ, щоб ви орієнтувалися, які танки зараз найкраще підходять для підняття своєї статистики. Цей топ формується виходячи з статистичних цифр, тому це просто математика, а математика – це не пальцем в небо. Рейтинг складений по результатам останніх шістдесяти днів, і саме на єврорегіоні, тому що в Америці та Китаї він відрізняється. І що важливо, якщо я вам кажу відсоток перемог, то це лише інформативно для вас. Отже, поїхали! На сьомому місці розташований єдиний прокачуваний танк в цьому списку, і він показує себе максимально вартісно, адже якщо всі інші танки являються важкодоступними для звичайних гравців, то ей ем ікс ем чотири ем ел можуть взяти всі. На танку зіграли за шістдесят днів три мільйони вісімдесят тисяч боїв, і це взагалі найвищий показник, навіть якщо брати всі топ двадцять танків. Середній ві ен вісім на машині склав дві тисячі шістнадцять одиниць. І повторюсь, що так як це прокачуваний танк, на ньому грали не тільки статисти, а абсолютно всі, в кого дійшли руки до гілки важкого француза, в якого вдихнули абсолютно нове життя після бусту характеристик всередині минулого року. Танк має п'ятдесят два цілих п'ятдесят три відсотка перемог, і це найвищий показник по відсотку перемог по всіх прокачуваних танках за останні шістдесят днів. Середня шкода, що вираховувалася за всі три мільйони боїв, складає дві тисячі п'ятсот вісімдесят шість одиниць. Багато про цю машину говорити не будемо, всі ми і так знаємо, де її взяти. І тут цифри говорять самі за себе. Цей танк зараз являється найкращим бустом вашого аккаунту, тому поки він являється королем всіх десятих рівнів, і якщо не буде додаткових нерфів, то так і залишиться, тому однозначно його раджу. На шостому місці за рейтингом ефективності знаходиться танк, для якого потрібно пройти багато різноманітних О Б З. Радянський важкий танк Об'єкт два сім дев'ять ранній. На танку катнули чотириста сімдесят тисяч боїв. І хочу наголосити на тому, що цей танк має найбільший показник перемог зі всіх танків топу, що складає цілих п'ятдесят дев'ять відсотків.
Ну тут ми всі розуміємо, що ця імба-машина є в руках тих, хто зміг пройти абсолютно всі завдання коаліції, а там вони є дійсно непрості. Тому впевнений, що за час проходження завдань ці гравці, що отримали об'єкт два сім дев'ять, набили свій максимальний піковий скіл. Тому вмілі руки плюс танк, який не всі знають куди пробивати, дають на виході такі результати. П'яте місце і найбільший відсоток перемог. До речі, в мене на каналі виходило раніше відео, де я використовував нарізку бою двох підписників. Одного на два сім дев'ять, що розвалив всю ворожу команду, а іншого на ШПТК, який кущовим вмілим супротивом зміг перевернути катку на власну користь та гарно пробивати два сім дев'ять. Ну і середня шкода на цьому танку складає три тисячі п'ятдесят дві одиниці. На п'ятому місці знаходиться ще один танк за О Б З. Це об'єкт два шість нуль, ще один радянський важкий танк. Маю надію, що в цьому році введуть ще якесь О Б З, яке буде дозволяти отримувати танк вже не радянського зразка. Тут ситуація така ж, як і в об'єкта два сім дев'ять, адже його отримують ті, хто гарно відіграв всі необхідні завдання. А в мене ще тільки висить завдання третьої глави на П Т п'ятнадцять. Тут грають теж рукасті люди. На танку награно чотириста вісімдесят одну тисячу боїв з рейтингом В Н вісім в дві тисячі сто шістнадцять одиниць. Друзі, для повного розуміння, то два останніх місця з танків десятого рівня, якщо не враховувати арту, тут займають британський важкий боновий танк Ф В двісті п'ятнадцять Б з В Н вісім в дев'ятсот вісімдесят п'ять одиниць та середнім настрілом за п'ятсот тисяч боїв в тисячу триста одиниць шкоди. І німецька легка нагибай машина Rheinmetall Panzerwagen з В Н вісім в тисячу сім одиниць, гілку якого я вже почав прокачувати. І свої думки про нього я тобі розповім по ходу цього місяця. Отже, об'єкт два шість нуль танк має фантастичні вогневі показники як для важкого, що й радянського, базовий приціл в нуль тридцять п'ять і пробиття голдою в триста сорок дев'ять одиниць. Дають розігнатися голдострілам статонабивачам. Танк має п'ятдесят три цілих десять десятих відсотка перемог та дві тисячі п'ятсот тринадцять середньої шкоди за всі бої. На четвертому місці розташований середній нагородний італієць, що видається за кланові бої, Карро сорок п'ять Т. На танку зіграли всього шістдесят п'ять тисяч боїв, а це означає, що машина не є в наявності будь-у кого. І їй, наскільки я знаю, лише стукне два роки з моменту релізу. Італійський барабан на чотири снаряди, чотириста альфи та швидкість в п'ятдесят п'ять кілометрів на годину дозволяють грати статистам на дві тисячі сто сорок три одиниці середнього В Н вісім та отримувати відсоток перемог в п'ятдесят шість цілих сім десятих. Ще з цікавого, то ця машина має найкращий показник по нанесеній шкоді та отриманій шкоді в одну цілу шістдесят шість сотих, а також має найкращий показник по знищеним ворогам в одну цілу тридцять шість сотих.
одиниць. Впевнений, що цьому показнику допомагає саме барабан, який дозволяє забирати шотних, не червоніючи. На третьому місці розташована ще одна нагородна машина. І знову ж таки за кланові бої, за другу кампанію на глобальній мапі. Ще одна версія німецького тапка В К сімдесят два нуль один К. Ну тут все ніби просто, з сімсот п'ятдесяти альфи та пробиттям голдою в триста п'ятдесят одиниць можна пробачити навіть зведення в нуль чотири. І тому на цьому танку настрілюють в середньому дві тисячі дев'ятсот двадцять вісім одиниць шкоди. На машині зіграли сто тридцять тисяч боїв, з середнім відсотком перемог в п'ятдесят шість цілих вісім десятих. Хоча я бачив бої на цій машині і знаю, що снаряди там летять будь-куди, але не в ціль, тому тут однозначно потрібне вміння, адже щоки все ще пробиваються. Ще з особистого спостереження на ньому намагаються робити О Б З на танкування, тому він складає конкуренцію Маусу в майстрі танкування. Середній В Н вісім на цій машині складає дві тисячі двісті сімдесят п'ять одиниць, що вже перетнуло позначку в дві тисячі двісті. Але буде ще набагато більше. І якщо комусь таке було цікаво, то цей танк надзвичайно погано світить, адже середній показник засвіченого супротивника складає рівно одиницю. У всіх інших з цього топу цей показник значно вищий. Впевнений, це через його швидкість. На другому місці знаходиться той, кого вже багато років хочуть і хотіли собі в ангар, певно, всі гравці WOT – Чіфтейн Т дев'яносто п'ять. Вау, скажете ви, вау, скажу я, але це не перше місце. На танку зіграли шістсот сімдесят сім тисяч боїв. Отже, танк є у всіх сучасних статистів і його викатують найчастіше. Чіфтейн на три одиниці шкоди відстає від об'єкту два сім дев'ять по середньому настрілу та має показник в три тисячі сорок дев'ять одиниць. І уявляєте собі, що цей танк має несподівано високий відсоток перемог – п'ятдесят сім цілих вісім десятих. Максимальна несподіванка. А у вас теж працює така передбойова настанова, як і в мене, що коли я бачу в своїй або в ворожій команді Чіфтейна, додаю автоматично в голові плюс один танк до цієї команди. Вся арта на початку бою починає фокусити саме цей танк. Ну або, звичайно, два сім дев'ять і ніякого іншого, тому не заздрю цим стражданням. Але в будь-якому разі статистику на ньому підіймають дуже впевнено. Середній В Н вісім в Чіфтейна складає дві тисячі двісті сімдесят вісім одиниць. І тільки уявіть собі, машина, що знаходиться на першому місці, має показник в дві тисячі п'ятсот одну одиницю, що на цілих двісті двадцять три одиниці більше за Чіфтейна. І тут розташований середній американець Т дев'яносто п'ять Е шість. Ви здивовані? А тепер погнали розбирати, чому так.
По зовнішньому вигляду хочеться відразу сказати, що, друже, нікому не показуй свій лючок, бережи свій лючок. І знову ж таки, це машина за кланові бої, адже саме там видаються такі потужні машини. І я думаю, що в наступному році розробники почнуть активно заохочувати гравців до гри в кланових турнірах, тому що останнім часом клани перетворилися на фінансову машину для задоволення потреб і зовсім не про командний дух. Отже, про танк. Альфа в чотириста одиниць, пробиття голдою в цілих триста сорок міліметрів, один постріл голдою коштує чотири тисячі чотириста одиниць срібла. Але ж для статистики цього не шкода. І я зовсім не розумію, як танк з такою великою командирською баштою, вона ніби тільки трохи менша, чим башта в Саурона, може показувати такі результати. Хоча, можливо, це в статистів такі особисті змагання. І вони вже тут міряються, в кого краще виходить на такому танку. Т дев'яносто п'ять Е шість має невеликий боєкомплект, посередню точність, посередню швидкість зведення. І чому він тут, мені важко зрозуміти. Друже, що ти знаєш про цю машину? Напиши в коментар. Мені надзвичайно важлива твоя думка. На ньому зіграли всього двадцять чотири тисячі боїв, отже, цю машину дійсно не так часто викатують. А напевно грають на ній тільки максимальні відчайдухи. Середній відсоток перемог складає п'ятдесят шість цілих одна десята, а настріляна шкода в дві тисячі сімсот шістдесят дві одиниці. По танкам все. Коротко вам що розповім, а якщо хочете, то в майбутньому більш розгорнуто про одного з топ-статистів і на чому він найбільше грає. Гравець з ніком Натус Песів, в якого аккаунт створений в дві тисячі сімнадцятому році, за останні свої сто боїв має просто якийсь космічний показник В Н вісім в цілих десять тисяч. А на чому ж він катав? А уявіть собі, що найбільше, а саме сорок два бої з цієї сотні, були на прокачуваному танку десятого рівня. І це клятий беджер. Середній відсоток перемог склав п'ятдесят, але при цьому його показник настріляної шкоди до отриманої склав чотири цілих двадцять шість сотих. А це означає, що він настріляв в чотири рази більше шкоди, чим отримав за всі сорок два бої. Середній В Н вісім склав вісім тисяч сімсот п'ятдесят одну одиницю. І на другому місці в цього гравця стоїть об'єкт два сім дев'ять і прем танк восьмого рівня Е Б Р сімдесят п'ять. Друзі, якщо вам такі відео будуть цікаві, я буду далі розбирати євростатистів, і ми будемо дізнаватися про їх секрети більше. Також можна більш детально розбирати саме на якій техніці грають фіолетові впевнені в собі люди. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Також підписуйся на телеграм-канал, що в описі під відео. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава Зе Ес У!